Оглядові дзеркала безпеки – це найпростіше та найзручніше обладнання для спостереження та забезпечення безпеки. Оглядові дзеркала – це незамінне обладнання для зон, що погано проглядаються, такі як дороги, складські та офісні приміщення, супермаркети, перехрестя, паркування. Це напрочуд простий, але дуже ефективний засіб спостереження та безпеки, який може запобігти аварійній ситуації, крадіжці в торгових залах або несанкціонованим діям персоналу. Отже, оглядові дзеркала безпеки можна розділити на наступні категорії. Дорожні дзеркала. Вони використовуються переважно на сліпих ділянках дороги, різких поворотах, виїздах з паркування, складських територіях тощо. Дорожнє дзеркало можна кріпити як на стіну, так і на трубу. Кріплення йдуть в комплекті. Мають прямокутну форму і забезпечені світловідбивачами для ще більшої ефективності. Вуличні дзеркала. Зазвичай мають сферичну форму і виконують приблизно ті ж функції, що й дорожні. Є моделі, які обладнані спеціальним козирком для захисту від опадів, мають антивандальне покриття, що захищає від механічних пошкоджень, стійкі до перепадів температури. Купольні дзеркала. Призначені для кріплення на стелю та дозволяють оглядати закриті зони у просторих торгових залах, складських, офісних та інших приміщеннях. Оглядове сферичне дзеркало використовується в супермаркетах та складських приміщеннях для спостереження за робочими процесами або певною зоною приміщення. Виходячи з поставленої мети, оглядове дзеркало можна монтувати на стіну, на стійку складського стелажа або на стовп. Дзеркала купольної форми встановлюють прямо на стелю, якщо висота стелі невелика, або підвішують на ланцюг, якщо стеля висока. Замовити оглядові дзеркала безпеки ви можете на нашому сайті інтернет-магазину «ТоргОборуд».